Кафедра військової підготовки Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, єдиного в Україні базового навчального закладу нафтогазової промисловості нашої держави, який вже впродовж півсторіччя готує фахівців служби пально-мастильних матеріалів для Збройних сил України та інших військових формувань. Кафедра військової підготовки була утворена 5 вересня 1963 року на базі Івано-Франківської філії Львівського політехнічного інституту відповідно до наказу Міністерства вищої і середньої спеціальної освіти УРСР від 1963 року. Упродовж 1963-1978 років військовий цикл очолював ветеран Великої вітчизняної війни полковник Вдовін. Упродовж 1978-1989 років кафедру очолював полковник Бурденко, фахівець служби забезпечення пальним, який мав великий досвід керівництва службою у військах. З лютого 1989 року по вересень 1991 керівництво кафедрою здійснював полковник Гагушин. З вересня 1991 по грудень 1992 року полковник Ушачов. З грудня 1992 по грудень 1997 року керівництво кафедрою здійснював полковник Лисюк, який доклав великих зусиль щодо збереження набутих традицій, досвіду та методики викладання на військовій кафедрі.
Кафедра військової підготовки в нашому університеті, вона наскільки органічно вписалася в структуру університету, що сьогодні дуже важко собі представити можливість її існування поза межами університету. Я пам'ятаю, що багато років були різні зміни в державній політиці відносно військової освіти, і завжди нам вдавалося відстоювати, щоб кафедра все-таки працювала в стінах нашого університету. Поряд з тим, що ми забезпечуємо такий напрям військових проблем, як забезпечення військ паливно-мастильними матеріалами, кадрами і різні наукові і інженерні роботи ми виконуємо разом з тим, ми і вирішуємо багато за рахунок техніки, технологій і досвіду, який здобуваємо на кафедрі військової підготовки для цивільних справ. Кафедра військової підготовки – це як звичайна будь-яка кафедра університету, володіє потужним науковим потенціалом, технічним потенціалом, і випускники військової кафедри є підготовлені до великої серйозної роботи в польових умовах на підприємствах нафтогазової галузі. Сьогодні практично кафедра військової підготовки – це є базовий військовий навчальний заклад, який дає можливість отримати офіцерське звання і вищу військову освіту для випускника будь-якого вищого навчального закладу, який знаходиться в місті Івано-Франківську. Я хочу привітати особовий склад офіцерів кафедри з 50-річчям, подякувати за ту велику плідну працю, яку вони протягом цих 50 років виконують, за виховання, тому що я сам на собі відчув їхній вплив і їхню позитивну дію. Побажати їм доброго здоров'я, щастя, і хай вони ще багато років приносять ту велику користь на благо міцності, могутності нашої держави.
З грудня 1997 року і донині керівництво кафедрою здійснює полковник Вязінцев. Саме під його керівництвом, починаючи з 2004 року, на території колишнього військового містечка по вулиці Коновальця, 72А створена нова сучасна навчально-матеріальна база, яка в даний час використовується для підготовки військових фахівців служби пально-мастильних матеріалів.
Кафедра військової підготовки Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу є єдиним військовим навчальним закладом на Прикарпатті. Особливість нашого колективу, нашої кафедри полягає в тому, що вона готує не тільки офіцерів запасу, але і офіцерів для проходження служби за контрактом. Офіцери запасу готуються не тільки з числа студентів Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, але і з інших вищих військових навчальних закладів нашого міста, нашого Прикарпаття. Офіцери для проходження служби за контрактом готуються на базі цивільної спеціальності і здобувають військову спеціалізацію. Це їм дає можливість бути соціально захищеними і після звільнення з лав Збройних сил України влаштуватися на цивільну роботу. Випускники нашої кафедри, які проходили службу в лавах Збройних сил України, зарекомендували себе з кращого боку. І практично можна нашому закладу з гордістю говорити, що вони кращі.
Це завдяки нашого згуртованого колективу, який існує на кафедрі військової підготовки, який зміг залишити традиції, які були утворені, зміцнені попередниками тих, хто зараз проходить службу і працює на кафедрі військової підготовки, та розбудови кафедри за останні роки. Я бажаю всім міцного здоров'я, успіхів в роботі, в особистому житті і всього-всього найкращого.
У червні 2001 року на кафедрі відбувся останній випуск офіцерів служби забезпечення пальним для проходження служби за контрактом з числа курсантів. Завдяки позитивним відгукам керівного складу служби забезпечення пальним різних ланок, з вересня 2001 року на кафедрі відновилась підготовка офіцерів служби забезпечення пальним для проходження служби за контрактом для Міністерства оборони України та Міністерства України з надзвичайних ситуацій. Вперше в Україні таких фахівців почали проводити за схемою «студент-курсант». Починаючи з 2001 року на базі кафедри військової підготовки на контрактній основі була розпочата військова підготовка студентів інших вищих навчальних закладів міста Івано-Франківська. В навчальних корпусах обладнані і пристосовані для проведення теоретичних занять 16 спеціалізованих аудиторій, комп'ютерний клас, дві лабораторії для визначення фізико-хімічних властивостей пально-мастильних матеріалів та лабораторія двигунів. Стан навчально-матеріальної бази кафедри відповідає вимогам керівних документів міністра оборони України та міністра освіти і науки України. Кафедра повністю забезпечена комп'ютерною технікою, що дозволило впровадити в навчальний процес сучасні методи технології навчання. Нині навчально-матеріальна база кафедри – це комплекс матеріальних і технічних засобів, що забезпечують якісну, всебічну підготовку офіцерів запасу та військових фахівців для проходження служби за контрактом.
Для проведення занять зі студентами з тактичної, тактико-спеціальної, військово-спеціальної та військово-технічної підготовки, проведення польових занять під час навчального збору використовується навчально-матеріальна база кафедри, об'єкти Лисецького військового навчального полігону, 63-го котельно-зварювального заводу, складу пального Західного оперативного командування, авіаційної бази, батальйону МВС Івано-Франківського гарнізону. На території містечка трубопровідний полігон, резервуарний парк, спортивне містечко з гандбольним, волейбольним та гімнастичним майданчиками. Навчальна бібліотека кафедри для обслуговування студентів має 5654 примірників, а саме література дисциплін гуманітарної, загальновійськової, тактичної, військово-технічної підготовки, довідникові матеріали та фахові періодичні видання.
На території містечка кафедри обладнана автономна секція, гуртожиток для проживання студентів та курсантів, які навчаються на кафедрі за програмою підготовки офіцерів для проходження служби за контрактом. Завдяки високому рівню підготовки випускників кафедри, які підтверджуються позитивними відгуками командирів та начальників на випускників, кафедра військової підготовки користується великим авторитетом не лише у західному регіоні, а й у державі загалом.